Книга пророка Єремії, розділ чотирнадцятий. Слово, що надійшло до Єремії з нагоди великої посухи. Сумує Юда, його міста зомліли, лежать на землі, сумують, і крик Єрусалиму здіймається до неба. Їхні вельможі посилають слуг своїх по воду. Ті до криниць приходять, та води не знаходять, повертаються з порожніми жбанами. Застиджені і соромом пригнічені голову собі покривають. Земля свій урожай припинила, бо не було дощу в країні. Застиджені і соромом пригнічені хлібороби голови собі покривають. Ба й лань у полі родить та й кидає своє маленьке. Бо трави немає. Дикі осли стають на пустирях і, мов шакали, вітерець вдихають. Очі гаснуть у них, бо трави немає. Хоч наші беззаконства проти нас свідкують, та Ти, о Господи, вчини з нами імені Твого ради. Відступства бо наші превеликі, ми согрішили перед Тобою. О Господи, Ізраїля надія, Спасителю його в скруті. Чому Ти, ніби чужинець у цій країні, неначе подорожній, що зайшов, аби переночувати? Чому ти, мов перелякана людина, немов чоловік, що допомогти не може? Та ж ти, о Господи, єси між нами, і ми звемось Твоїм ім'ям. Не покидай нас. Господь про люд цей так говорить. Люблять блукати, ніг своїх не спиняють. Зате Господь їх не любить. Тепер згадав Він їхні провини і карає гріхи їхні. І сказав до мене Господь: не заступайся за цим народом йому на добре. Навіть як будуть постити, я не зважатиму на їхню молитву, та й як будуть приносити всепалення і офіри, я не прийму їх. Ні. Мечем і голодом, і мором вигублю я їх.
Тоді я мовив: Ой, Господи Боже! Та то ж пророки їм говорять: не побачите меча, та й голоду у вас не буде, лише сталий мир дам вам на цьому місці. Господь же відказав мені: неправду ті пророки пророкують моїм ім'ям. Не посилав я їх, і не повелівав їм, і не говорив до них. Оманливі видіння, марні віщування та пусті мрії серця свого – ось що вони вам пророкують. Тимто так говорить Господь: пророки, що пророкують моїм ім'ям, яких я не посилав, і що говорять: ні меч, ні голод не спаде на цю землю. Від меча та голоду погинуть вони, оті пророки. Люди ж, яким вони пророкують, будуть покинуті по вулицях Єрусалимських від голоднечі і меча, і нікому буде їх ховати. Самі вони, жінки їхні, сини їхні і дочки їхні. Я виллю на них їхню ж злобу. Промовиш до них оце слово: хай мої очі проливають сльози день і ніч безупинну, бо тяжке нещастя спіткало дівицю, дочку мого народу, вельми болюча рана. Вийду у поле, аж ось мечем побиті, увійду у місто, аж тут жах голоднечі. Пророки і священники блукають по країні безпорадні. Хіба ж ти зовсім відкинув Юду? Хіба душа твоя гидує Сіоном? Чому побив єси нас так, що нема нам і ліку? Ждемо ми на мир, та добра немає, ждемо на рятунок, аж ось тривога. Ми знаємо, Господи, нашу безбожність, провини батьків наших, ми бо згрішили перед Тобою. Не нехтуй нами, імені Твого ради, не зневажай престолу величі Твоєї. Згадай, не розривай союзу Твого з нами. Чи ж є між марними поганськими богами такі, щоб дощ спускали? Чи ж небо дає зливу? Чи ж то не Ти, о Господи? Боже наш, на Тебе вповаємо, бо Ти твориш усе те.